Чулы. Летів шахет і начал, видно, спускатися, упав. І все, всі окна на мне, все на мне. А ваш будинок постраждав? Да. Напротив. Напротив. Чокла, двері, ворота, забор. Нічого нет. Машини, нічого нет. Так будем наживати по новому. А ви чекаєте, що місцева влада Так, Щоб допомогла, тому що син на війні. Муж без вести пропавший. Так що... Може, ви одна? Да. — Так русский прийшли нам допомагати. Єдине, що техніку повивозили, тому що трошки воночі ж тобі з бабуся. Де ви плануєте зупинитися? У дочки. А вона де живе? Тут недалеко. Теж на цій вулиці? Ні, ні, ні. А, ні. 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 Далі, да. А в якій ви кімнаті перебували? Ні. От тут. От тут. І нічого стукло. Поначалу ничего, потом да. начало начал он трусить. Угу. Ну, так. Ничего, все будет добро. Квиты от кого? А? Квиты. От детей на день рождения, ну, под от внучки. День рождения когда был. Ну да. Слушай, так. Да. так у нас. Или и то ж воно Он стоял впереди этот. Она была аж под крышей там аж